Пане Вадиме, отже, розкажіть, будь ласка, докладніше про те, як, власне, відбувалася ця операція із затримання і яке покарання загрожує підозрюваному.
Доброго дня. Нами був зразу сформований штаб в місті Дніпрі. Ми відпрацювали якраз ЖД вокзали, автовокзали, лікарні оперативно. Виявили три адреси, де провели обшуки, і отримали підтвердження про те, що наш підозрюваний – це Пугачов Олександр Андрійович, 83-го народження. Потім під час проведення оперативних заходів до одної з лікарень звернувся громадянин, яким представився Михайленко. Але коли вже оперативники встановили по зовнішньому виду, а тепер вже ми точно знаємо, що це наш підозрюваний Пугачов. Він зараз в реанімації, проводиться операція повторна. Він поранений в живот. Ну, надіюсь, що він прийде до тями, ми проведемо всі слідчі дії.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, чи відомо щось детальніше про особу затриманого? Зокрема, чи підтверджується, що це колишній боєць батальйону «Торнадо»?
Так і є. Підтверджуємо повністю. Ця людина знаходилась з нами з 2015 року в розшуку. І якраз під час відпрацювання поліцейськими ідентифікації його, він предприйняв такі от міри і вбив двох поліцейських.
Тобто, виходить, що він боявся, що його буде ідентифіковано, і тому вчинив цей злочин. Правильно я розумію?
Так, тому що він вже був в розшуку якраз по скоєнню тяжких злочинів.
І наостанок хочу ще у вас запитати, яке покарання йому може загрожувати за вбивство поліцейських і за тими статтями, які раніше були інкриміновані йому?
Довічне ув'язнення.